І так, всім привіт! Давайте спробуємо новий формат задавання домашки. Вашою задачею буде написати ось такий декоратор з такою назвою, який буде декорувати цю функцію, вона буде у вас вже знизу готовою, і при запуску він буде писати в консоль. Перше, функція під назвою func2decor була запущена, причому ручками це вписувати не треба, декоратор має сам взяти цю назву, пізніше покажу як, а також час виконання функції 2, наприклад, 97 в мене вона виконалась. Не забудьте також округлити це число, бо воно буде досить велике. Це можна зробити за допомогою метода round, який ми вчили раніше. Ось вам підсказка до того, як це виконати. Ось приблизно похожий декоратор. Щоб отримати час виконання функції, ми забираємо початок виконання функції, час і кінець, потім просто їх віднімаємо. А щоб отримати назву, використовуєте ось цей метод func, точка, два нижніх підчоркування, name, два нижніх підчоркування. По суті, вам потрібно взяти з цього декоратора і зробити такий декоратор, який буде спочатку писати, яка функція була запущена, а після виконання писати, скільки часу виконання цієї функції у вас зайняло.